Запрошую до слова е, Борисенко Максим. Вплив вибухового навантаження на будівлі та споруди. Максим у нас завідувач відділу будівельних конструкцій Д П «НІРІ». Будь ласка, Максим.
Доброго дня всім. Доповідь якраз хотів би розповісти про актуальні проблеми дослідження впливу вибухових навантажень на транспортні споруди, на будівлі та загального аналізу світового досвіду в цій, в цій галузі в сучасних реаліях України та у результати просто величезної кількості пошкоджених та зруйнованих транспортних споруд, будівель, внаслідок чого питання захисту критичної інфраструктури у нас набуває особливого значення та потребує певного комплексного наукового підходу до його вирішення. Вплив саме вибухових навантажень у світовій практиці є досить новим викликом для інженерів-проєктантів, для експертів з обстеження, для інженерів технічного нагляду, взагалі для будь-якої людини, дотичної до будівельної нашої галузі. У доповіді у мене буде наведено певний систематизований огляд міжнародних досліджень щодо оцінки, аналізу пошкоджених будівель та транспортних споруд, які були спричинені саме вибуховим навантаженням. Розглянуто основні методологічні підходи до вивчення механізмів руйнування конструкції під дією вибухової хвилі ударної та оцінки технічного стану пошкоджених об'єктів. І певне узагальнення світового досвіду, аналіз методів оцінки та рекомендації щодо захисту споруд. Що таке вибух? Вибух – це у нас певний швидкий процес вивільнення величезної кількості енергії, який може супроводжуватися яскравим спалахом і гучним звуком. Все це відбувається дуже-дуже швидко, буквально за долі секунди, створюючи настільки сильний тиск і високу температуру навколо. Коли стається вибух, він саме утворює цю певну ударну хвилю. Ця хвиля рухається швидко і створює тиск, який може в декілька разів перевищувати, ніж навантаження, на які розраховувались будинки та споруди. Особливість ударної хвилі, що вона діє з різних боків на конструкцію одночасно. Вона може огортати будівлю повністю, тисне на всі її конструктивні елементи, якщо це місце балки, опори, фундаменти, якщо це П Б С у нас на колони, плити перекриття. І саме цей всебічний тиск є і головною причиною руйнування.
Зазвичай споруди у нас не проєктуються, не розраховані на таке навантаження. Першочергово науковці намагались провести певні паралелі для того, щоб знайти якісь дотичні е, суміжні дані між пошкодженням від вибухів та пошкодженням від землетрусів, від сейсмічного навантаження. Однак подальші дослідження показали, ці явища мають певну схожість, але принципово різну природу. Обидва типи, в принципі, вплива, на, впливів належать до екстремальних навантажень, але вони відрізняються своїми характеристиками, спільними є певні та неструктурні пошкодження. Основні відмінності полягають у тому, що землетруси створюють циклічні навантаження, які діють на всю будівлю одночасно через коливання ґрунту, а вибухи генерують короткочасні імпульсні навантаження, при яких ударна хвиля створює безпосередній тиск на саму конструкцію. І вибухове навантаження має значно вищу амплітуду, але триває досить короткий час порівняно із сейсмічними коливаннями. Пошкодження від вибуху зазвичай виявляються більш серйозними та непередбачуваними, і, як правило, будівлі, споруди в сейсмонебезпечних регіонах заздалегідь передбачаються ще на певному етапі проєктування. Ключовим етапом у процесі вибухозахисного проєктування це є визначення потенційних загроз та проведення комплексної оцінки ризиків. В різних країнах в США консультанти є з вибухової безпеки, які починають роботу із встановленням певних базових параметрів, характеристиків можливих впливів та необхідності рівня захисту самого об'єкта. При цьому важливо розуміти, що ризик вибухового впливу може існувати навіть для споруд, які самі по собі не є цільовими об'єктами, але розташовані поблизу певних потенційних загроз. Перший, першим кроком це виявлення можливих вибухових загроз та попередня оцінка їх впливу. На основі цієї інформації балансоутримувач споруди або будівлі визначають прийнятий для них рівень ризику та оптимальні методи його зниження. Якщо ж замовник вирішує впроваджувати інженерні заходи для мінімізації наслідків вибуху, необхідно обирати на етапі проєктування споруди проєктну базову загрозу П Б З. Це певна розрахункова величина вибухового заряду, на яку проєктується будівля. Зазвичай П Б З визначається відповідно до розмірів транспортного засобу із вибуховим пристроєм, як наведено на цьому слайді. Самі хімічні та фізичні процеси, що відбуваються під час вибуху, це надзвичайно складні процеси з величезною кількістю змінних даних. Коли горючий матеріал швидко розкладається, цей процес у нас називається детонацією.
Під час детонації у нас утворюється певна руйнівна ударна хвиля, яка поширюється в матеріалах, що контактують з вибуховою речовиною. Якщо розширення у нас відбувається в повітрі або у воді, як це може бути на, саме на мостах, утворюється хвилю тиску. На відміну від детонації, вибухові гази не, си, не схильні до такої поведінки. У них процес називається дефлаграцією. Тобто дефлаграція створює тимчасове підвищення надлишкового тиску, яке значно нижче, ніж при детонації, і триває довше. Це можна побачити на графіку справа, де показана залежність тиску від часу для обох типів вибухів. Тобто, простими словами, якщо пояснити, вибух від заряду тротилу у нас – це детонація, вибух від газу в квартирі в промисловому цивільному будівництві – це дефлаграція. Але за певних умов дефлаграція може перейти в детонацію. Тобто вибух газу також може бути детонацією при тих самих змінних факторів. Наприклад, якщо це замкнутий контур, якщо це якась вентиляційна шахта, якщо це є велика кількість огороджувальних якихось матеріалів, тобто дефлаграція може стати детонацією. При проєктуванні вибухових навантажень зазвичай розглядаються у нас два розрахункових параметри – це відбитий тиск P R і відбитий імпульс I R. І при розрахунках зазвичай негативну фазу не враховують, а позитивну ідеалізують як трикутний розподіл. Тоді у нас енергія імпульсу рівняється одна друга на P на Т нульове, де Т нульове – це в нас час вибухового навантаження. Для захисту споруди на відстані між загрозою вибуху та фронтальною приймаючою стороною споруди можуть використовуватись певні бар'єри, на які розраховуються на удар від хвилі, таких як стовпчики, стіни, огороджувальні конструкції. І навантаження від вибуху визначається співвідношенням масштабної відстані, де у нас Z – це масштабна відстань, яку ми знаємо, R – дистанція і V – вага нашого тротилу заряду. При проєктуванні вибухостійких, вибухостійких конструкцій необхідно враховувати також ефект дифракції. Дифракція у нас це певне явище, яке полягає у відхиленні хвиль від прямолінійного поширення при проходженні скрізь перешкоди або поряд з перешкодами. Для різних форм будівель, споруд дифракція буде абсолютно різна. Розміри об'єкта відносно довжини хвилі вибуху суттєво у нас впливають саме на характер цього дифракційного навантаження. Є певні методи чисельного моделювання, які дозволяють вивчати ці процеси дифракції вибухових хвиль навколо конструкції, але ну, вони також є досить, досить складними.
Дифракційні ефекти – це така дуже важлива частина загального аналізу дії вибуху на будівлі та споруди, особливо при розрахунках на стійкість до вибухів. Коли розширювана у нас хвиля тиску стискається з певною жорсткою перешкодою, вона створює тиск на цю перешкоду, і тут необхідно зазначити, що тиск вибухової хвилі завжди діє перпендикулярно до поверхні, навіть коли її огортає, з якою взаємодіє ця споруда в напрямку руху. Коли хвиля проходить у нас над будівлею, вона також створює тиск всередині і на задню поверхні. Дослідження захисту, в принципі, транспортних споруд та будівель від вибухових навантажень, на жаль, у нас набуло особливої актуальності в контексті військової агресії Російської Федерації проти нашої держави. У світовій практиці це досить відносно новий напрямок, яким активно займаються як і провідні наукові центри США, Британії, Ізраїлю, Малайзії. І важливість цієї проблематики підкреслюється значною кількістю пошкоджених та от зруйнованих будівель та споруд, які потребують у нас комплексного наукового підходу до їх захисту та відновлення. І при проєктуванні вибухостійких таких конструкцій ключовим значенням є визначення П Б З, нашої проєктної базової загрози, та забезпечення оптимального балансу між рівнем захисту та економічною доцільністю. Тому що, ну, споруди можна запроєктувати е, досить-досить вибухозахищеними, але в той самий час вартість їх космічно перевищить, ніж е, в тому є потреба. Важливо нам враховувати не лише вплив ударної хвилі, потенційне осколкове ураження, технічні особливості вибухових навантажень у нас вирізняються такою, це резюме підведемо, короткою тривалістю та мають локальний характер впливу, на відміну від сейсмічних навантажень. Інтенсивність таких впливів залежить від абсолютно величезної кількості різних факторів, включаючи вагу заряду, відстань до об'єкта, конструктивні особливості всієї споруди. Ну і основна проблема – це виникає визначення ступеню ураження конструкції від цього вибухового навантаження. Методи аналізу вибухових впливів у нас можуть варіюватись від простих, таких як метод одного ступеня свободи, до складних з використанням сучасних програмних комплексів. При цьому інженери вибухозахисників США рекомендують використовувати найпростіший достатній метод через велику кількість невизначеностей у вихідних даних. Дякую вам за увагу.
Дякую, дякую, Максим. Колеги, дякую, майже вписався. Ми дійдемо чуть-чуть з запізненням, нічого, я думаю, що нагонимо. Якщо ні, то все одно заслухаємо кожну доповідь, і ми кожного почуємо, і ви спокійно можете доповідати. Питання, колеги, нагадую, що ви можете в Zoom, не в Zoom. Є питання, будь ласка. Я погано бачу, Олександр, да, по-моєму? Я, чи я... Ну, будь ласка, вам слово, да, бо вже не тот возраст.
А, е, це мені так.
Да-да-да. Да, вам.
Молчанов Віталій Миколайович, е, Київський інститут залізничного транспорту. Е, Дуже актуальна тема. Е, Вже навіть і, скажімо так, нам якось опосередковано доводилось задумуватись над цими питаннями. І таке до вас запитання. Чи ми, наприклад, використовуючи оці ваші напрацювання, можна виокремити, наприклад, якісь критичні об'єкти е, інфраструктури, ну, наприклад, якісь певні мости важливі для нас, залізничні, наприклад, чи не залізничні, і виявити якісь от слабкі місця, щоб їх захистити від, е, наприклад, потенційного удару, так? Тобто можна на основі того, що ви зробили, якби оцінити вразливість об'єкта, так, і запропонувати якісь заходи для, на основі цього для захисту. Ось таке питання.
Дякую, Віталій, за запитання. Дивіться, в принципі, в мене вже були виступи на цю тему. Мої виступи раніше стосувались як так само мостів, тут вже більше узагальнено під споруди. Якщо ми розглядаємо мости в контексті, в контексті критичної інфраструктури, тут потрібно нам розділити на певні фактори. Детонація, контрольований підрив елементів. Другий фактор – це ракетний обстріл, ракетні обстріли, ураження від, і третій – ураження від осколкових уражень. Четвертий критерій – це наїзд важкої техніки. Якщо ми розглядаємо критичні мости, захищені від ракетних обстрілів, то, в принципі, як показує наша практика з обстеження таких мостів, якщо це залізобетонний міст, він не настільки сильно страждає при детонації, якщо це метал, то він страждає досить сильно від ракетного удару. Там, по факту, руйнується прогін, якщо це, зрозуміло, нерозрізна схема, вона е, повністю падає у нас прогін, що тягне за собою допоміжні кошти. Розглянути варіант використання залізобетону. Ну, от на власному досвіді ми обстежували мости в Харківській області, які були пошкоджені від ер пе ге. Е, наші збройні сили стріляли в залізобетонні балки довжиною тридцять три метри, і це, можна сказати, балку пощекотали. Нічого це навіть її не призвело. Доцільність використання захищених від контрольованого підриву Тут я в цьому не вбачаю доцільності. Захищеність певних, певних наших транспортних споруд від ракетних обстрілів, так, в цьому є велика доцільність, можливо розглянути використання якогось підсилення залізобетонною плитою з проведенням певних розрахунків, сталозалізобетонною плитою, якщо ми беремо до уваги металеві мости з попередньо розробленою проєктною документацією. Наїзд від техніки тут індивідуально, якщо це мости у нас в складних регіонах, такі як у нас Донецька, Харківська, Луганська область, доцільності поки використання, не знаю, що навіть сказати на цей привід. Звісно, є, можемо потім з вами поспілкуватися, обговорити доцільність використання певних напрацювань.
Дуже, дуже дякую за відповідь.
Дякую, Максим. Дякую, Віталій. У вас ще питання? Ні? Тоді в нас ще піднята рука Данилюк Валентин. Будь ласка, пане Валентине, вам слово.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, Володимир Іванович. Дякую за нагоду задати питання. У нас питання від нашого Сергія Анатолійовича, якщо дозволите.
Да, будь ласка, звичайно.
Доброго дня, е, шановні колеги. Е, Питання до Макс... Максима. Е, Воно стосується, е, зокрема, е, матеріалів тої публікації, яку ми побачили. Зокрема, е, от, е, м, ймовірних місць влучання, ймовірних місць влучання засобів ураження повітряних по е, шляхопроводам, мостам. Ну, зазначено, що це в основному прогонові будови, мостове полотно. А в мене питання стосується саме опори. Опор. Як е, може постраждати шляхопровід, якщо будуть е, вражені саме опори? І в залежності від конструкції моста, е, чи є сенс думати про захист е, мостових опор? Чи є необхідність е, збуду- збудувати відповідні інженерні загородження, які, ну, можуть, можуть е, е, захистити опори? Ну, тут я не говорю вже від артобстрілу, я не говорю зараз про, е, е, с- про е, райони там прифронтові, там, де це дійсно можливо і висока ймовірність існує.
Мотивацію.
А е, в таких е, тилових е, областях, як ми, чи є сенс це робити, на вашу думку?
Дякую за запитання. Я так розумію, питання стосується конкретно точкового ураження ракетами, правильно, які запущені. З нашого досвіду, ну, обстеження прогонових будов, якщо це монолітна плита і балка, воно руйнується повністю. Якщо це опора і попали точно в опору, це можуть бути абсолютно непередбачувані наслідки для опори.
Доцільність, звісно, захисту є в таких, в таких, якщо це, наприклад, п'ять-шість об'єктів надзвичайно важливих, розташованих на емках, використати якісь захисні бар'єри, які будуть на себе приймати, використовувати якісь залізобетонні стінки і укріплення для опор, якщо це надзвичайно важливий об'єкт. Доцільність є використання. Доцільність захисту, ну, прогонової будови, в принципі, якщо попала ракета в прогонову будову, то тут можна міняти тільки прогонову будову і <laughs> використання допоміжних заходів не допоможе.
Якщо можна, е, добавлю теж Завгородній Сергій до цього питання. Що стосується, мене що тут?
Да-да-да, я вас, вас, ви чуєте Сергія, да?
Так, чуємо, чуємо, Володимир Іванович,
Так, так, чуємо, добре.
Да-да.
дякую.
Е, Доброго дня. Е, Дивіться, що стосується е, мостів, які знаходяться там, умовно кажучи, в тилу і які можуть пострадати від якихось уражень, найкращим захистом, так би мовити, від е, збереження коштів на відновлення є е, побудова їх у розрізному форматі. Тобто, якщо ми маємо мости, які мають такі довгі плеті нерозрізні, коли попадає там так само чи ракета, чи якийсь артобстріл, чи ну, якийсь аві-, ну, аві-, не, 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 контроль, ну, не контрольований підрив, а якесь ураження.
Залежить контрольовано.
Тому е, тоді е, страдає вся плеть, і, ну, ця вся ланка нерозрізна. І набагато дорожче відбудувати. Тобто ми маємо випадки, коли попав, був підрив тільки в одному прогоні тридцятиметровому, а так як ланка там майже сто метрів, то прийшлося міняти е, велику, ну, типу, велику частину моста, а потім прийняли рішення взагалі перебудувати весь тристометровий міст.
Так.
Тобто, якщо ми маємо е, нерозрізні прогони, коли пос-, пострадала споруда, ми можемо локалізувати е, тільки на одному-двох прогонах ремонтні і відновлювальні заходи, що е, значно зменшить час на відновлення та е, витрату коштів. Що стосується захисту опор, то тут дуже індивідуально е, можна передбачати певні захист, е, заходи від того, що динамічний вплив від вибуха тої самої ракети е, мінімізувати. Тобто, якщо буде пряме попадання, звісно, швидше за все, що е, опора буде непридатна вплоть до самої, е, до самого фундамента. Якщо це поруч було, то є ймовірність, е, так мовити, спасти частину конструкції і меншими силами, меншими затратами її відбудувати. Якось так. Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо за розширену.
Дякую, дякую, колеги, дякую, пане Валентине.